Останні миті приготування перед відповідальним випускним. Третій за рахунком склад кадетського корпусу поліції Вінниці готується скласти присягу та отримати свої жетони. Серед щасливчиків у футболці з написом «Кадет» і непереборним бажанням стати поліцейською Анастасія Білик із Турбова.
На мою думку, професія поліцейського – це дуже благородна професія. Мені з дитинства подобалася професія, і я готова вчитися і служити нашій Україні.
Всі як один вони гордо виконували гімн України, а потім з таким же завзяттям давали клятву кадета.
Урочисто клянусь! Готувати себе служінню українському народові. Наслідувати традиції дружби. Добропорядності.
Майбутнє країни залежить від молоді, тому важливо допомагати їм зробити правильний вибір у житті. І саме проект «Кадетський корпус поліції» націлений підготувати нове покоління вмотивованих стражів правопорядку.
Ви пройшли цей нелегкий шлях, зробили цей вибір для себе. Стане основою для вашого подальшого вступу до вищих навчальних закладів системи МВС України. І я впевнений, що ви в майбутньому повернетесь всі до лав Національної поліції України, і ми в цій великій поліцейській родині всіх вас чекаємо.
Паралельно із шкільним навчанням ці юнаки та дівчата щосуботи проходили вишкіл і знайомились з роботою поліцейських. Найкращі тренери та інструктори готували їх, використовуючи сучасні методики.
До нас приїжджали слідчі, які нам розказували навіть про свою професію, що вони роблять, показували на ділі і так далі. Так само криміналістика в нас була, дивилися, чим вони займаються, який в них інструмент є для своєї професії і так далі. Ну, я перше хотів на опера піти, але слідчі мене більш зацікавив.
Майбутніх поліцейських із кадетським випускним прийшли привітати і представники влади.
Сьогоднішня клятва кадета, вона з вами назавжди, навіть якщо ви приймете рішення навчатись в інших вузах. Але саме головне, що ваше покликання на старті сьогодні – служити людям, служити закону, допомагати і утверджувати справедливість і порядок.
Обласний та міські бюджети профінансували форму для кадетів та все необхідне для навчання. Влада всіляко підтримує проект, бо це вклад у майбутнє спокою міста та регіону в цілому.
Дякую вам за те, що вибрали звання поліцейського в цей нелегкий час. Це почесна місія – служити людям, служити батьківщині. Вірте в себе, тому що в вас вірять люди.
Цього разу успішно завершили навчання 103 кадети. Юнакам та дівчатам урочисто вручили омріяні жетони.
Трошки нагинайте голову.
Побажав не втрачати завзяття і продовжити подальше навчання з таким же запалом заступник вінницького мера.
І щоб вас ця робота вам сподобалась і дослужилися від лейтенанта до генерала. А нашій Україні, дай Бог, скоріше перемоги. Слава Україні! І хай вас Бог оберігає.
3 місяці проходили підготовку на базі кампусу Харківського національного університету внутрішніх справ. Тож почесним гостем на урочистостях був і ректор закладу.
За час навчання ви підняли свій рівень. Ким вони будуть працювати, залежить від них насамперед. Залежить від тих балів, які вони набрали на мультитесті, як вони підготовлені фізично, це теж немало важливо, а сьогодні це дуже важливо. Але можливість у них є стати і майбутніми слідчими, працювати дізнавачами, оперативними працівниками. Всі служби зовнішні, поліції, превентивна служби, психологи, зі знанням поліграфа. Вони можуть стати кіберполіцейськими. Це взагалі сьогодні така суперпрофесія, супермрія. Дуже багато є великий конкурс саме на цю спеціальність. Ну, як, до речі, і на право.
З гордістю за всім, що відбувалось на майданчику Замкової гори, спостерігали і батьки юних кадетів. Людмила Поліщук у родину поліції віддає доньку Аліну.
У нас нікого нема в родині по цій професії, але вона собі вибрала, сказала: "Мам, я хочу, я буду. Я буду тим, не збивай". Я сказала: "Якщо це твоє, будь ласка, я тільки підтримаю". Вона так чекала цієї суботи, от мама, в суботу йдемо, все, кадетство це саме-саме, ну, ніколи не бачила розочарування ні в її очах, і тільки захоплення, і завжди, от, що там дуже все цікаво, дуже, особливо коли їм дозволили, ну, оружие і там з дронами працювати, ну, це взагалі було.
Вінницький проект «Кадетський корпус поліції» унікальний для країни. Його мета – підготовка випускників шкіл до вступу в заклади вищої освіти системи МВС.